Чому українці переїжджають з Польщі до Німеччини? Сьогодні будемо говорити про це. Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Мене звати Міла. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в Польщі знайшли прихисток майже півтора мільйони українських біженців. Але за останні місяці, і це офіційна інформація, до Німеччини мігрувало понад триста п'ятдесят тисяч українців. Давайте розбиратися в причинах, чому. Я буду використовувати для цього дослідження, яке має назву «З Польщі до Німеччини. Нові тенденції міграції українських біженців». І також я прошу тих людей, які мають досвід переїзду з Польщі до Німеччини, написати про свої причини, поділитися своїм досвідом. Нам всім буде дуже цікаво. Переходимо до дослідження. Воно було проведено міграційною платформою Є В Л, Центром східноєвропейських студій Варшавського університету та фондом Є В Л на замовлення канцелярії голови Ради міністрів Республіки Польща. Щоб ви розуміли, що це не просто якесь голосування в Інстаграмі або думка одного-двох блогерів. Я буду показувати вам скріншоти з цього дослідження, воно в мене є в пе де еф, кому буде цікаво, я можу і надіслати його. Далі зачитаю вам деяку інформацію. За даними Євростату, у двадцяти одній державі Є С від серпня двадцять другого року зросла кількість громадян України під тимчасовим захистом. Найбільший приплив, тобто у ці країни найбільше їдуть, зафіксовано в Німеччині понад чотириста десять тисяч людей, Румунії понад сімдесят тисяч людей та Італії понад сорок тисяч людей. У нас в лідери виходять Німеччина, Румунія і Італія. Хто переїхав в ці країни, будь ласка, відпишіться в коментарях, буде цікаво, чому ви обрали саме ці країни. Ну, якщо Німеччина більш-менш зрозуміло, бо я сама тут знаходжусь, і, власне, далі ми будемо говорити, чому люди переїжджають з Польщі до Німеччини, то відпишіться ще ті, якщо ви мене слухаєте, хто переїхав до Румунії та Італії. Далі, цікавий момент. У свою чергу, у шістьох країнах Є С кількість громадян України, на яких поширюється тимчасовий захист, зменшилася. Тобто люди з цих країн виїхали. Зокрема, у Чехії майже на п'ятдесят тисяч людей, Франції майже на п'ять тисяч людей та Швеції понад дві тисячі людей. Але найбільше відтік українських громадян спостерігається в Польщі. За останніми оцінками, майже триста п'ятдесят тисяч українських біженців виїхали з Польщі. Далі ми розглянемо з вами ось таке питання. Що найбільше спонукало вас прийняти рішення переїхати з Польщі до Німеччини? І я зачитаю перших п'ять пунктів. Вони ж причини. сорок три відсотки. У мене багато друзів.
і знайомих в Німеччині. сорок два відсотки у Німеччині привабливі соціальні виплати для біженців з України. тридцять вісім відсотків. Після оплати всіх витрат на перебування в Німеччині у мене залишається більше грошей, ніж у Польщі. двадцять сім відсотків. У Німеччині я знайшла, знайшов вакансію з вищою зарплатою. двадцять шість відсотків. У Німеччині кращі перспективи проживання та розвитку для моїх дітей. В принципі, пункти доволі таки цікаві, тому давайте вже без відсотків, але дочитаю до кінця. У Німеччині більша пропозиція мовних та професійних курсів. У Німеччині я знайшов, знайшла роботу, яка більше відповідає моїй кваліфікації. У Німеччині більш доброзичливе ставлення до біженців з України. Німеччина – безпечніша країна, ніж Польща. У Німеччині краще медичне обслуговування. Я думав, думала переїхати до Німеччини ще до початку повномасштабної війни. Німеччина не є прифронтовою країною. У Німеччині краща система освіти та догляду за дітьми. Я не знав, знала польської мови. Я воз'єднався зі своєю родиною в Німеччині. Я знав, знала раніше німецьку мову. Я раніше жила, жив в Німеччині. І ще ось що хочу зачитати. Більше половини громадян України, а це п'ятдесят два відсотки, реалізували рішення переїхати з Польщі до Німеччини протягом перших трьох місяців перебування у Польщі. Майже кожен третій респондент, тридцять два відсотки, провів у Польщі від чотирьох до шести місяців, перш ніж він поїхав далі. З іншого боку, лише шістнадцять відсотків громадян України перебували в Польщі більше півроку, а сімнадцять відсотків менше одного місяця. Тобто середня тривалість перебування респондентів у Польщі до переїзду в Німеччину чотири місяці. І, на мій погляд, це якраз ось той час, коли ти вже можеш зрозуміти, чи підходить тобі ця країна, чи можеш ти себе реалізувати в цій країні. І ось так і дослідження показує. Давайте розберемося ще в одному цікавому моменті. Як ми вже зазначили, у багатьох причиною переїзду з Польщі до Німеччини було те, що вони вважають, що в Німеччині вони знайдуть більш високооплачувану роботу, роботу по спеціальності, більш кваліфіковану роботу. Окей. Але давайте подивимося такий факт, що в Польщі працював сорок один відсоток опитаних. Ці люди переїхали до Німеччини і працює тепер тридцять один відсоток опитаних, а сорок шість відсотків планує працевлаштуватися. І тепер давайте подивимося причину, чому люди, які переїхали, не працюють в Німеччині. На що вони вказують? Вони кажуть, я не знаю німецької мови, мені вистачає соціальних виплат, щоб себе утримувати, мене підтримують рідні, я не знайшов, знайшла відповідної вакансії, я не можу працювати через догляд за дітьми, я живу на власні заощадження, Травми та досвід війни не дозволяють мені працювати, стан здоров'я не дозволяє працювати, складні процедури легалізації. Я вам зачитую аналітичну інформацію, а, звичайно, у кожного з вас будуть свої висновки, про які ви можете говорити та про які ви можете написати в коментарях до цього відео. Власне, і мені цікаво, і всім іншим глядачам, які будуть читати далі ті коментарі, буде дуже цікаво. Давайте, як то кажуть, обговоримо. У дослідженні є ще один цікавий пункт, і я, можливо, завдяки цьому пункту дам відповідь на питання дуже багатьох українців, які в мене, власне, часто запитують: Міла, чи можна жити на соціальні виплати, чи вистачає цих грошей? Власне, тому і зачитаю. Питання таке: скільки грошей у вас залишається щомісяця після оплати всіх витрат на перебування в Німеччині? п'ятнадцять відсотків каже до ста євро, дев'ятнадцять відсотків каже сто один — триста євро, двадцять вісім відсотків, це найбільше, до речі, відсоток, каже, що в них залишається триста один — п'ятсот євро. Ну і так далі. Тут ми не говоримо про те, що ця сума залишається, тобто п'ятсот євро, а то й навіть більше залишається у вас, коли ви не працюєте, а отримуєте лише соціальну допомогу, хоча люди живуть по-різному насправді. Якщо велика сім'я і вона отримує соціальну допомогу в Німеччині, має ще кіндергельд, тобто виплати на дітей, готує сама дома, не розважається, не ходить по ресторанам, кафе, купує свій одяг на секонді, то в неї можна спокійно залишатися і п'ятсот євро на місяць, я вам так скажу відверто. Наприклад, для нашої сім'ї, коли ми перебували на джоб-центрі, суми, яку виділяли на наше соціальне утримання, вистачало. Тепер про плани і перспективи українських біженців в Німеччині. тридцять п'ять відсотків анкетованих планує залишатися в Німеччині як мінімум на рік. тридцять дев'ять відсотків респондентів планує повернутися в Україну у різній часовій перспективі. Давайте подивимося, що найбільш спонукає вас, українських біженців і мене, власне, залишитися в Німеччині на довший період. Знову ж таки, зачитую пункти. Я знайду задовільну роботу в Німеччині. Це найбільший відсоток, п'ятдесят дев'ять відсотків. Брак перспектив в Україні. Це друге місце, сорок п'ять відсотків. Перспектива отримання посвідки на постійне проживання – сорок відсотків. Державна підтримка у життєвій незалежності та отримання гідних житлових умов – тридцять вісім відсотків. Продовження до теперішньої підтримки біженців – тридцять два відсотки. І, до речі, ще на рік продовжено параграф двадцять чотири до весни двадцять п'ятого року. Далі, можливість привести сім'ю до Німеччини – тридцять відсотків. Влаштування мого особистого життя в Німеччині, більша інтеграція в німецьке суспільство, більша інтеграція зі співвітчизниками в Німеччині. І нічого, власне, не спонукає людей залишитися в Німеччині на довший період, таких п'ять відсотків.
На цьому моменті хочу зупинитися, щоб попросити вас не лише поставити лайк цьому відео, якщо ви і досі цього не зробили, а також підписатися на мій канал. Я подивилася статистику і, чесно кажучи, розчарована, тому що лише двадцять вісім відсотків моїх глядачів підписані на канал. А ви ж розумієте, що блогерам дуже важливо мати нових підписників і мати перегляди. Отож, будь ласка, десь там під відео, в правому куточку внизу ви можете натиснути «Підписатися», а якщо ще й оберете дзвіночок, то будете першими отримувати мої цікаві та корисні відео, бо вам про них буде проходити повідомлення. Дякую, давайте продовжувати. Тепер ось таке питання. Ті люди, ті українські біженці, які зараз перебувають в Німеччині, що може їх спонукати повернутися знову до Польщі на довший період? Причини такі: якщо я знайду задовільну роботу в Польщі, підвищення оплати праці, якщо не буде відповідної роботи в Німеччині, можливість привести сім'ю до Польщі, влаштування особистого життя в Польщі, збільшення розміру соціальних виплат, більша інтеграція з польським суспільством, покращення системи охорони здоров'я, більша інтеграція зі співвітчизниками в Польщі. І сімнадцять відсотків каже нічого. Ну і на завершення давайте подивимося ще один цікавий пункт. Питання наступне. Що б найбільше вас спонукало повернутися в Україну після закінчення війни? Відсотки називати не буду, я покажу вам цю таблицю. Отож, найбільше спонукатиме українських біженців повернутися до України з Німеччини. Реальна перспектива членства в НАТО, можливість возз'єднання з сім'єю, яка залишилась в Україні, реальна перспектива членства в Є С, підвищення рівня оплати праці та поліпшення умов праці, проведення низки реформ у сфері боротьби з корупцією, проведення низки реформ у сфері безпеки та оборони, провести низку реформ у системі судочинства, проведення низки реформ у сфері освіти, податкові пільги та дешеві кредити для тих, хто повертається, проведення низки реформ медичної сфери, державна підтримка у відбудові, поверненні квартири, будинку, сприяння відкриттю та веденні бізнесу. Нічого. п'ять відсотків кажуть, що їх нічого не спонукає після закінчення війни повертатися до України. Але не будемо на такій песимістичній ноті закінчувати. Висновки ви робіть, будь ласка, самі. Якось так. Таке у нас сьогодні дослідження. Запрошую вас до обговорення в коментарях. Ви, мабуть, помітили, що світло у мене не дуже і обличчя трішечки зеленкувате. Справа в тому, що я не маю професійного світла, яке можу використовувати. А тут йдеться до зими, і я так скажу відверто, я чекала дванадцятої дня, щоб записати вам це відео, тому що від ранку неможливо це зробити. Ну, реально, дуже темно в квартирі. На вулиці виходити також не варіант, тому що там вже стає прохолодно і там постійно є якийсь рух, то автомобілі, то люди, то ще щось відбувається.
Тобто є якісь зовнішні шуми, які будуть заважати, хоча я і почала використовувати професійний мікрофон. Отож, якщо ви маєте можливість і хочете допомогти у розвитку мого каналу, будь ласка, надсилайте свої невеличкі донати. Сума донату насправді значення не має. Мені буде приємно отримати донат і в розмірі п'ятдесят гривень або двох євро, тому що копієчка до копієчки, якось я таки назбираю на світло, щоб покращити якість своїх відео. До речі, хто робив мені зауваження щодо того, що я не дивлюсь в камеру, бо дивилася на себе раніше. Ось ось так я дивилася на себе, коли робила відео. Я не знала, що треба дивитися в оцю зелену крапинку на телефоні. Я виправилась і я рада, якщо ви це помітили. На цьому будемо прощатися. Я вам щиро дякую за те, що ви переглянули моє відео. Якщо вам було цікаво, залишайте лайки, коментарі і зустрінемося.